Вітаю всіх! Зараз будемо говорити про страхи знову. І сьогодні страх змін у житті. Це один з головних страхів людей. Просто люди, якщо бачать перспективи, вони бояться в них повірити, вони бояться зробити крок вперед, вони бояться всього. Якщо робити в плоскості війни, то люди бояться невідомого. Люди невід... в невідоме. Читала статтю, виїжджала людина з Донецької області до родичів у Дніпро. Скажу чесно, виїжджати до родичів – це досить приємніше, ніж в нікуди, там, де немає нікого. Це легше однозначно, тому що я пройшла те, що ми приїхали в нікуди, перше, і друге до родичів. Різниця є. Я відчула. По-друге, я хочу сказати одну річ. Якщо спланувати завчасно, спакувати манатки, є нова пошта, переслати часть манаток можна завжди. І це облегшує життя. Я, наприклад, моніторю також ситуацію, і я, в мене є коробочки, я можу скласти, відправити. Ви знаєте, це дуже така штука серйозна, тому що я людина, я, наприклад, я людина, яка не може їхати без певних речей. Ну, така я людина сама по собі. І мене, і мені вдається ці, ці речі з собою взяти. Запихнути що завгодно. І я, як, якби я навіть зі своєю подушкою колісила по всій країні зі своєю подушечкою. Дивно, але факт. В мене вийшло. І ви знаєте, страх змін – це страх також не все з собою взяти, втратити щось, не забрати. Скажу чесно, якщо ви боїтесь, вам треба почати з себе, обов'язково з себе, сказати собі, що я можу, я хочу, і взяти, наприклад, з собою те, що найпотрібніше, реально, а інше вже прийде до вас потім, те, що вам буде потрібно в тій чи іншій ситуації. Але ж погодьтесь, люди всі мають стільки всього, що половина просто лежить. Ну, вона просто лежить. Категорія, ну ми люди такі, нагрібсти чогось, що нахрен не потрібно і навіть забули, що воно є. Правда ж? Дивіться, я, наприклад, хочу щось там цікаве, якісь піалочки, бокальчики, якісь, я обожнюю бокали, наприклад. Але я розумію, що вони мені нахрен не потрібні. Мені навіть їх нікуди ставити, бо в мене цих бокалів І скажу чесно, коли я була у Львові в евакуації, я купила собі ще бокальчики. Навіщо? Ну, щоб були. Тому що я не до кінця вірила, що можу потрапити додому. Але в нас була така ситуація, що ми мені могли їх відправити, мої же. Тому я, ну, спокійна була, наприклад. Але в той же час я придивилась собі вже нові. Тобто, люди, я хочу сказати, страх змін – це страх прийняти нове життя. Завжди можна знайти щось цікаве, завжди можна побачити світло в кінці тунелю. Завжди можна для себе знайти цікаве заняття. Ось наші люди чомусь бояться в інтернеті щось робити, а це зараз завжди сплош і рядом. Знімати щось цікаве, знімати блог про себе, розповідати про себе. Є YouTube, є монетизація в YouTube. Спробуйте. Якщо виконати умови, це також робота. А розказувати про своє життя, як ви живете. Зараз можна, зараз багато блогів про те, як люди виживають. Кулінарні блоги, щось приготувати. І скажу чесно, от на тему кулінарії, якщо е, робити із нічого щось смачне, це круто. Понти я ненавиджу, понти в кулінарії. Просто ненавиджу. Ось лукові котлетки, наприклад. Цибуль, з цибульки котлетки. У мене бабуся таке робить. Дуже смачно, з цибулі котлети. Це дуже смачна штука. Або зрази з капустою. Там зрази з грибами. Сирники. Елементарна їжа. Стушити капустки. На Новий рік собі тушила капусту. Скажу чесно, не було в мене ніяких там фантазій великих. Дуже скромно. Капусти з м'язком, небагато м'яса, капуста з м'язком, картопелька. Відбивну собі зробила, правда. Ви знаєте, можна зробити просто мій день, мій кулінарний день. Таке щось відео. Я хочу з вами поділити, щоб ви не боялися змін, кудись виїжджати. Тому що коли я перейшла на те, що я зараз роблю, я це роблю у кожному місці. У мене багато родичів, і всі хочуть поспілкуватися з дитиною. Дитина вже підросла, яку можна кудись брати і з нею їздити. І я тепер катаюсь по родичам просто тому, що звуть в гості. Родичі в мене є близько, є далеко. І там, де немає звуку у мене на відео, поганий звук, тому що там місце таке. Це село. Далеко від міста, можна відпочити від тривог. Таке село там.
Дитині дуже сподобалось, <coughs> бачите, але там зв'язок поганий. Дуже поганий. Тому така ситуація. Не бійтеся виїжджати, якщо вам страшно. Якщо вам погано, ну вдома завжди добре, але якщо вдома напруження, там обстріли чи ще щось, виїжджайте, відпочивайте кудись, обов'язково. Або якщо потрібно виїхати, ну потрібно, така ситуація. Я розумію, багато відео в Тіктоці з Донецької області, що виїжджають люди, бо там фронт, активний фронт, і якщо вам потрібно виїжджати, виїжджайте, не бійтеся. Не бійтеся перемін, змін, тому що ці зміни завжди на краще будуть, завжди. Це дуже добре, якщо ви виїдете, врятуєте себе, якщо діти, обов'язково дітей, вам стане краще. Ви будете жити в більш-менш спокійному місці або зовсім спокійному місці і далі планувати своє життя. Зрозумійте, завжди є місце, де вам зможуть допомогти. Завжди, тому що люди розуміють, що це погано, так вже втомилися всі, але напруження, воно ж хвилями. Зараз напруження, потім його не буде. І треба розуміти, що жити треба далі, а далі треба жити. Мені, наприклад, важко зараз по розкладам. Тематика одна і та ж сама чомусь. Виїжджати чи не виїжджати? Я не відповідаю на ці питання принципово. Принципово не відповідаю. Це ваше право виїжджати чи ні. Це кожен думає сам про себе. Я не буду керувати життям інших людей. Я не маю на це права. Морального. Перш за все. Ви саме думаєте, їхати вам чи не їхати? Подумайте, як вам буде краще. І дивіться про ситуацію навкруги вас. Якщо критично, звісно, вирішуйте самі. Але навіть в Авдіївці були люди. Ну, хто не виїхав. Це правда, воно було. На жаль, така ситуація і таке. Якщо ви хочете допомогти нашим військовим, це інше. Слухайте, що вони кажуть. Я знаходжусь в одному місці, ви питайте про інше місце. Так карти покажуть небезпеки, все, що зробити краще. Але якщо ви думаєте про своє життя, ви дивитесь ситуацію навкруги і розумієте, як вам буде краще. І, будь ласка, всі слухайте наших військових, вони кажуть, що робити також. І не бійтесь змін. Зміни – це те, що ми повинні пережити. Наша країна переживає серйозні зміни. Дуже серйозні. І, будь ласка, не ображайте інших людей. Якщо хтось виїхав, хтось переселенець, а хтось живе в себе вдома, люди не винні, і ви не винні. Ніхто не винен, що один живе в Вінницькій області, інший в Харківській, третій в Донецькій, а четвертий взагалі в Закарпатській. Кожен живе в своїй області. Областей в Україні багато.
І якщо хтось живе в центральній країні, в частині країни центральній, наприклад, або в західній, де більш-менш спокійно, це не означає, що він винен в тому, що він там живе. Ніхто нікому не заважав переїжджати в інші області, шукати себе в іншому місці. Я знаю, що люди змінювали життя. Хтось переїжджав в Київ, хтось, наприклад, їхав в Харків. Я знаю багато людей, що мріяли тут жити. Так, коли я свій час мріяла з'їхати в інше місто, ще кудись поїхати, виїхати. Був час, коли я просто сиділа вдома сіднем, мене хрен витягнеш. Але тепер я чекаю виїхати за кордон взагалі. Я чекаю, щоб дитина підросла. Щоб мені було легше з дитиною, я хочу взагалі покинути країну, виїхати за кордон. Скажу чесно, бо мені тут важко. А я банківський працівник, я закінчила інститут банківської справи, і коли я бачу, що робиться в країні, що творить Національний банк України, я не розумію, я можу свій диплом викинути. Кажу чесно. Оці зміни, що відбуваються, я в шоці. А якщо включать станок, який за, ем, у дев'яносто восьмому році заборонили, інфляція буде просто жопа. Це вам так, трішки економічного. Тому що я бачу, що відбувається, і я розумію, що я не хочу це бачити. Тому, любі мої, якщо хтось хоче за кордон, це їх право також. Сил немає. То, що нас там не чекають, там те, там все, це одне. Але якщо людина хоче, вона їде. І раніше виїжджали за кордон. І до війни люди туди їхали, люди там знаходили себе. Хтось може, хтось не може, хтось краще, хтось гірше. Люди їздили. У мене знайомі їздили за кордон працювати. Це правда? Постійно їздили. Тому вони просто повернулися перед війною. Так вийшло, не встигли виїхати потім. Давайте не боятись змін, йти їм назустріч, і вони завжди тоді будуть приємні, і ми зможемо створити нове життя.